Наша душа завжди хоче комусь чомусь поклонятись. І от мудрість в тому, щоб полонити свій дух, свій зір, свої слова, свої дії на поклоніння Богу. Бо це якраз і безпека, і потреба нашого духа. Бо коли ми так спеціально не полонимо себе для поклоніння Богу, вибачте, но починаємо поклонятися всякої, зараз там, телефонам, серіалам, новинам, всяким печалькам, от і пішло, і поїхало. Тому будьмо мудрими, зосереджуємо свою увагу і погляд, щоб сказати Богу дякую, щоб подякувати Богу за день, за благословіння, за милість, за охорону і тому подібне, щоб виявляти час, місце, щоб зосереджено прославляти Бога, бачити милості Божі і що можемо виявити як честь, як повагу для Бога, і пожертвування, і служіння, і інші якісь діяння. Спеціально, свідомо поклонятись нашому Богу. Оце мудрість.